Вітаю вас, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу вам показати коротеньке відео з новими мешканцями, з новими рослинками, які замешкали в моєму акваріумі. Найперше, звичайно, хвалюся німфеєю. Я дуже давно її хотіла, давно про неї мріяла. Сподіваюся, їй буде добре в моєму акваріумі. Так як ґрунт у мене не дуже підходящий, не дуже подобається рослинам, то посадила я її у склянку пластикову, дала туди кульку глини і зверху присипала такими камінцями, от як мій акваріумний ґрунт. Також кілька нових рослинок в мене поселилося на корчах, кілька разом з глиняними кульками я все ж таки посадила в ґрунт. Сподіваюся, зараз літо, більше світла, тепліше. Сподіваюся, зараз вони будуть себе добре почувати і будуть рости добре. Буду вам показувати, як вони розростаються, тому що це цікаво, це красиво. Чим більше рослин в акваріумі, тим більше він мені подобається. Якщо вам цікаво дізнатися про кожну рослинку, яка живе в моєму акваріумі більше, пишіть в коментарях, я зніму довше відео, розкажу, покажу, як доглядати, як називається. Також у мене з'явилося багато нових рослинок, які плавають на поверхні. Вони дуже красиві, вони очищають воду, вони трошки затінюють світло для тих рослинок, які не дуже люблять яскраве світло, для анубіасів, наприклад. І їх дуже люблять рибки, люблять там ховатися, люблять нереститися. Краще вони нерестяться, наприклад, гурамі, коли є рослинки в акваріумі. Ну і взагалі це дуже красиво, просто для акваріума це і прикраса, і користь. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, задавайте питання, питайте, я буду намагатися знімати відео про те, що вас цікавить найбільше. Приємного перегляду, всім па-па!